Слухай, я дуже люблю наше життя.
Проте
Я відчула себе дійсно потрібною. А цього вже давно не було, і це класне відчуття. Розумієш, про що я? З нею все гаразд, вона в нормі.
Мамо! Що сталося?
ми колишні САМ.
Як Джейсон Борн?
Так, але пам'ятаємо все.
А
Я знала, що ви щось приховуєте. Проте крутості ж для такого у вас не бачила.
от через це ми і круті.
Так, це чиста правда.
Тримайся!
Усе як в старі добрі часи. Усе як колись.
Усе, окрім сили моїх стегон, які тебе втримали.
Вони врятували моє життя.